Розділ двадцять перший.
Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіядським. А з'явився отак. Укупі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро.
Піду риби вловити.
Вони кажуть до нього.
І ми підемо з тобою.
І пішли вони, і всіли до човна. Та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них.
Чи не маєте, діти, якоїсь поживи?
Ні.
Вони відказали, а Він їм сказав.
Закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете.
Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові.
Це ж Господь.
А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихсь ліктів із двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розкладений жар, а на нім рибу й хліб. Ісус каже до них.
Принесіть тієї риби, що оце ви вловили.
Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було її, не продерся проте невід. Ісус каже до учнів.
Ідіть, снідайте.
А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само ж і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра.
Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?
Той каже йому.
Так, Господи, Відаєш ти, що кохаю тебе?
Промовляє йому.
Паси ягнята мої.
І говорить йому він удруге.
Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?
Той каже йому.
Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе.
Промовляє йому.
Паси вівці мої.
Утретє він каже йому.
Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?
Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому.
Ти все відаєш, Господи. Відаєш ти, що кохаю тебе.
Промовляє до нього Ісус.
Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш.
А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому.
Іди за мною.
Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня йому був схилився і спитав: «Хто, Господи, видасть тебе?» Петро, як побачив того, говорить Ісусові.
Господи, цей же що?
Промовляє до нього Ісус.
Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною.
І це слово рознеслось було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре, а якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це, що й оце написав. І знаємо ми, що правдиве свідоцтво його. Багато є й іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.